100-річчя Тараса Григоровича Шевченка в Полтаві. В рамках реалізації нашого грантового проєкту від Українського культурного фонду, який видав наш музей, Полтавський літературно-меморіальний музей Котляревського, 1 липня підписав угоду з Українським культурним фондом. Сума гранту понад 2 мільйони гривень. І зараз до вашої уваги така своєрідна...
Доброго дня, дорогі гості, дорогі полтавці. До вашої уваги перформанс, присвячений 180-річчю перебування Тараса Григоровича Шевченка у Полтаві «Пам'ятаю, як я побував у Полтаві». А також запрошуємо вас до Полтавського літературно-меморіального музею, де ви почуєте цікаву надзвичайну розповідь нашого провідного наукового співробітника пані Євгенії Всеволодівни Сторохи про перебування Тараса Григоровича у Полтаві у 1845 році.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, чом постали на папері сумними рядами. Ідіть, думи, на Вкраїну, на мою Вкраїну. Там знайдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітай же мої.
Цього року минає 180 літ від дня перебування Тараса Григоровича Шевченка у Полтаві. У першій декаді липня 1845 року, під час другої подорожі в Україну, Тарас Григорович Шевченко не більше 3-4 днів жив в нашій Полтаві. Він зупиняється в будинку генерала Андрія Федоровича Лук'яновича. Зараз цього будинку в Полтаві немає. Але полтавський ресторан «Лілея» полтавці та й жителі Полтавщини знають непогано. Оце саме той майданчик, де колись давно була садиба Андрія Федоровича Лук'яновича і де, за нашою версією, зупинився Тарас Григорович Шевченко. Теплого літнього ранку Коли буяють чарівною зеленню всі три полтавські пагорби, Шевченко окинув поглядом Інститутську гору, Соборну гірку і Монастирську гірку. Побачив Хрестовоздвиженський монастир, замилувався Успенським кафедральним собором. О, сповнене таких високодуховних почуттів серце поета і художника Тараса Шевченка загорілось одразу щось замалювати. Він почав розпитувати полтавців, які тут ходили: а де ж тут у вас жив Іван Котляревський? Йому відповідають: іти вам треба недалеко, ось його хата, ось його садиба. Шевченко пішов та взяв свій мольберт, свою палітру і знайшов зручне місце, з котрого добре видно хату, в якій жив Іван Котляревський. І за хатою красень Успенський собор. Цей малюнок не повністю завершений, тому мистецтвознавці кажуть, це акварельний ескіз. Окрім хати Котляревського, Шевченко малює ще й монастир Хрестовоздвиженський, який називає простіше Воздвиженський монастир. Під горою, на якій стоїть монастир, він малює білу хатку. Що воно за хатка? У Шевченка ж немає нічого випадкового в його малюнках. Кожен політ його пензлика чи кожен штрих його олівця сповнений сенсу, змісту. І що це за хата, як ми її повинні розуміти? Той, хто знає долю Марусі Чураївни, одразу здогадається, що це хата Марусі Чурай. І є цьому ще й, ну, сказати, науковий присуд, науковий доказ. Коли Шевченко приїхав до Полтави, то в його валізі лежав примірник альманаху «100 русских літераторів». І в цьому альманасі якраз в той час була надрукована повість росіянина князя Шаховського «Маруся малоросійська Сафо». Шевченко не міг не прочитати. Він сам поет, він цікавився поезією, фольклором. Взагалі рання творчість Шевченка, вона ж виростає з української народної творчості, вона пломенить її барвами. Шевченко не міг не прочитати, не дізнатись. І наша музейна версія, що це алюзія, натяк на те місце, де народилась і творила Маруся Чурай. Виконавши малюнок хати і садиби Котляревського, Шевченко цим не задовольнився, рушив далі.
Рушив в прямому розумінні цього слова до хвіртки в садибу Котляревського. Він зайшов на територію дворища, попрямував до хати і став на поріг, постукав в двері. 845 рік, уже 7 літ немає на світі Івана Петровича Котляревського, але хтось же там є, хтось живе. На стукіт відкрила жіночка літня. Вона назвала себе Мотрона Єфремівна Виплевичева, це остання економка Котляревського. Ім'я Шевченка їй нічого не сказало, але він дуже хотів побачити хату Котляревського, і вона дозволила. Шевченко оглянув вітальню, світлицю, зазирнув до кухні, потім попрямував до кабінету, і коли він під стелею кабінету побачив сволок, різьблений кирилицею, а він мову знав прекрасно, легко читав кирилицю, і автентичний текст на балці «Создасим дом сей во имя Отца и Сына и Святаго Духа, аминь, року 1705-го», він прочитав дуже легко, і в його пам'ять врізалась ця балка. Цей сволок пізніше вирине в його повісті «Близнята», яку він напише в засланні. Там одним із героїв буде Іван Петрович Котляревський. І буде ця хата, і буде цей сволок, і текст на сволокові. Правда, за 10 літ заслання Шевченко трохи забув. І в його редакції, це 710 рік, насправді на сволокові року 1705-го, в повісті Шевченка «Близнята» 710 рік. І скільки ж ми в музеї зустріли нарікань, що ми читаємо неправильно цей текст. Правильно читав Шевченко. Ви краще вивчайте його, ви краще вивчайте Котляревського і свій сволок, кажуть нам. І всі наші заперечення сприймаються, але сприймаються з великою часткою недовіри і з великою довірою до Тараса Григоровича Шевченка.